Усім доброго і мирного часу. Ось показую адресу, де в Тернополі жінка відкрила свою міні-пекарню. Дружина гортала Фейсбук і натрапила на повідомлення, що відкрилася пекарня, де жінка готує хліб на заквасці. А це виявилося по адресі зовсім під носом, а ми навіть не знаємо. Кажу, йдемо подивимося, що, що там таке дійсно випікають. Цікаво. І от підходжу. От видно хліб на заквасці. От. Поки вивіски ніякої немає, поки відкрилися. І кажу, що якщо мені сподобається ваш хліб, то прийду, зніму відео про вашу пекарню. І ось я тут. Зараз зайдемо подивимося. Добрий день. Добрий день вашій хаті.
Добрий день.
Чи хатинці хлібній? Пані Софія?
Добрий день. Так.
Так. Я обіцяв, що прийду, якщо мені хлібчик сподобається. І таки сподобався. Що тут у вас новенького?
Що в нас новенького?
Ага. Я по... Можна знімати?
Можна, звичайно.
Добре. Так, ось такий. Як це багет називається?
Так, багет пшеничний, гарбузовий.
О, ага. А це такий жовтенький, це що?
Це гарбузовий.
Це гарбузовий.
Так, з насіннячком гарбуза і з м'якотю гарбуза.
Ага.
Е, е, хлібчик зі спельтою, таке борошно є.
Пельта?
Спельта, так.
Ага.
Дуже корисне.
Ясно.
І є ще хом'як, білий хом'як. Там дуже багато насіння різного. Три види борошна і дуже багато насіннячка.
Ну тут. Ага, тут видно, що стільки всякого насіння.
Так.
Цікаво. Ось таке оформлення. Оригінальне і в той же час простеньке. А ось тут ще якісь є. А це що?
Е, булочки з чесником.
Що таке? А, чути пахнуть, а?
Так, теж на заквасці, в мене все на заквасці.
Ну-ну-ну. Смачні, смачні. Так, тут також такий якийсь український натюрморт. Одна жіночка собі зробила таку пекарню. Ось пані Софія показує, яка закваска. Це пшенична, так я розумію?
Так, це пшенична, з неї, це житня.
Так, а це, а це житня така темно-сіра.
З житньої пшени е, виходить так.
Так. Е, сам особисто пробував її. На смак така кисло-солодкувата, чимось йогурт нагадує, а по густині як сметана. Тобто дійсно весь хліб на заквасці, що зараз в наш час це диковинка і новинка, можна сказати. Найти на заквасці це не так просто.
Так.
І дійсно ваш хліб не цвіте?
Ні. Ну хіба вже якби стояв, я не знаю.
От.
Ну він просто засохне, але не зацвіте.
Ну-ну-ну-ну.
Просто Засохне.
У мене дочка вісімнадцять плюс. Ну, розумієте, фігура, дієта та все, вона мучного не їсть, бо це ж фігура.
Ага.
А цей хлібчик, що взяли, цільнозерновий.
Цільнозернове в нього не поправиться, хай їсть, бо там цільнозернове борошно.
Ну так е, цей. Ну,
Якщо би взяла пшеничне, е, е, з пшеничного борошна стопроцентне, е, то би поправлялася, бо там пшеничне борошно.
ну, ну, ну.
Але...
Так е, в чому суть, що хліб лишився на столі, а вона цю скоринку всю зрізала, з'їла.
А, <laughs>
Навіть пожертвувала з своєю фігурою, дієтою. Тобто хліб смачний, це вже показник, що <laughs> дочка з'їла мучне, то вже якийсь показник.
ага.
Так, ну, пані Софія навіть роздає, кому потрібно, хто випікає випічку, тобто може взяти і попробувати.
Так.
Це, я так розумію, у вас сімейний секрет, але хоч в двох словах, як робиться.
Та нема секрету.
Ну, але все рівно це ваш сімейний, це ж не треба там все детально розказувати, але...
Абсолютно. Як закваска робиться?
Ага.
Е, там всього три інгредієнти. Вода.
Вода.
Е, починається з води і з борошна. А потім е, кожного разу додається, от воно в- вибрудить. Якщо е, ставите, е, берете воду і борошно, на наступний день воно вже як е, дріжджі живі.
Ага. Ага.
Берете в пропорції один до одного тих, ті дріжджі, знов е, водичку і знов борошно вимішуєте, і так годуєте, годуєте, і за сім днів виходить закваска, на якій вже можна випікати хлібчик.
Ну, от так, такий процес, але треба бавитися з тим, годувати, слідкувати за температурою і так далі.
Так. Щоб вона не перекисала, бо е, пшенична закваска е, любить е, м, таку прохолоду, а житня – тепло.
Да. Ага.
Так само, як хлібчик. Печеш хлібчик житній, то він...
А можна зверху подивитися? Ну, і від, так, як вона виглядає.
Так? Вона вже готова, я на ній зараз буду замішувати хлібчик.
А, от видно, як вона булькає, підходить такими.
Булькає, та така
Ага. От. І з цією закваскою дійсно справжній здоровий корисний хліб виходить, а не ті дріжджі, що хліб ще м'який, а він вже там з зеленими рожевими буває, тою пляма пішов, цвилю тою.
рожевий.
А оце справжнє, так що...
І така ще можу показати, яка житня.
А ну це...
Вона теж готова, на ній вже можна. Вона щільніша трошки.
Ага.
Отут вона пориста, а зверху просто немає таких бульбашків.
А по часу так само зброджує, ну, як там, процес той бродіння йде, так?
Так, так, так. Але їй треба тепла більше.
Угу.
Вона, е, та, і хліб житній, коли випікаєш, замішуєш, то його, він е, любить бродити в теплі, а пшенична в холоді.
Тобто життя хоче тепліше, так? Ясно. Так. Вон пічки, де готуються.
Ну от, поки так скромно, але це тільки початок, далі ще буде більше. Зараз ви самі працюєте, так? Ну, ну, з часом будуть помічники, повара, там туди-сюди.
Так, поки що. Але в планах, а як?
<laughs> Будуть доставляти, я так думаю.
Доставка, все як має бути.
Доставка, навіть новою поштою можна відправляти.
А я відправляю, так, по Україні?
Відправляєте новою поштою?
Так, і за кордон відправляємо, бусами передаємо, і по Україні новою поштою.
<laughs>
Ось сьогодні маю в Суми передати.
Круто. Аж в Суми?
Так.
Ну, що то новою поштою воно там за добу дойде і він, йому нічого не буде.
Так?
Та йому і так нічого не буде, він просто зачерствіє трошки, та й все.
Нічого не буде. Так? А переважно відсилаю по Західній Україні. Чернівці, є на Волинь, на північ, Закарпаття. А сьогодні маю в Суми.
Що в Закарпатті не вміють пекти хлібна?
Напевно, я питалася, жіночка каже, що не знайшла.
І їм вигідно це доставка, то все. Ну, але ви, видно, партії беруть такі чималі.
Ні, для себе, для себе додому беруть люди.
Ну, для себе, але там не одну ж буханку, а там.
Та ні, так, щоб вигідно було, щоб за доставку, що не одну буханку, там чотири-п'ять.
А. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, якщо люди з Закарпаття, он Сум замовляє, то це вже про щось говорить. Кажу, а у нас тут під носом, а ми навіть не знали, що тут такий хліб випікається. Так що, от хто, хто не знав, хто не чув, ну це, напевно, більше тернополян стосується. Можете заходити, замовляти. Ще у вас там же ж ці калачі, такі солодкі, якісь сирні палички були. Нема зараз?
Так, забрали, забрали, хлопці прибігли і забрали.
Розібрали. <laughs> А, хлопці забирають.
Бо була обідня перерва і все налетіло і забрали. Будуть пиріжки, там є е, теж пиріжки з вишнями готуються, так.
А, готуються, так? Да? Коротше, пізно я прийшов, вже більшість розібрали. Ось тут такі гарбузики, такі мішечки.
З гарбузики печуться хлібчики.
А з оцих, з оцих гарбузиків оце, оцей самий хліб печеться, да?
Так? Так, так, так.
Ну, ну красивий, класний, такий жовтенький. Ще всього не пробував, пробував тільки цей, як і цільнозерновий і булочку ту з маком чи там. О, все, мені то сподобалося. Також пізно прийшов, бо вже нічого не було під саме закриття, але те, що взяв, мені сподобалось. Е, ще раз скажіть, як називається правильно ваш, ваша пекарня?
Хлібна хатинка.
Хлібна хатинка, от. Хлібна хатинка, а тут живе щастя. Буде здоров'я, буде і щастя. А щоб було здоров'я, треба їсти здоровий хліб. Якось так. Оце тут якраз будуть булочки е, з вишнею, так? Ну, ось якраз готується. Тут все он, це професійна пічка, чути, як працює вентилятор, конвекція. Ну, ось таке. Якраз сам процес застав. А це ось такий професійний тістоміс.
Ну, а тут робочий процес. Це. Самі вишні, домашні. Це ваші чи когось?
Так?
Ваші, так? Да? Ну от. От з баночок сік стіжується, все чисте, натуральне. Ну так, в двох словах, з чого робите? Ну,
Е, з здобу роблю начинки е, сама. Е, макове, макову начинку не купляю готову, а виварюю на молоці. Е, також е, вишні, сливки, яблука, гарбузи, все, що виросло на городі, то все в пиріжках і в булочках.
все в пиріжках. Ну-ну-ну. А, казали, що гарбузи сусіди дають, так? Чи що?
І сусіди дають, і дочка привезла, і хто і хресний дає, всі. <laughs>
Ну-ну-ну-ну. Ну, всі потрошки, і виходить у вас такі цікаві продукти.
Так.
Парочка така, цілуються роботи. Чи що? <laughs> Да. А скільки часу, як ви вже відкрилися?
Е, Я е, тут взагалі знаходжуся з березня місяця, а для лю- е, я пекла на замовлення.
Ага.
А для людей вже тако відкрито е, з вересня.
З вересня. А, я думаю, що я не чув раніше, не бачив.
Так. Так.
Ясно. Що би я ще порадив, ну, оце зробити тут на дворі, хоч маленьку, але пічечку. Ну, тут є ж місце. Хватає місця. Хай навіть та пічка не буде випікати, але вона буде працювати навіть як реклама. А зробити таку полукруглу, як ото піци випікають, це взагалі, ну... Та можна і пекти, я тільки не знаю, як люди будуть ставитися, що дим буде йти, та все-таки поверха, то може дим заходити. Ну, але якщо їм зробити знижку на хліб, я думаю, будуть мовчати. <laughs> Ось такі є свої брендовані пакетики, хлібна хатинка. Вони ці еко, ті, що швидко розкладаються, ну, перегнивають, перетлівають, одним словом, екологічно чисті. Можна їсти хоч пакетики. <laughs> Ну так, коротко все. Ось пані Софія мені подарувала хлібчика, дві штучки різного, на що я буду дякувати і прощатися. Все, па-па.
Дякую вам, па-па.
<laughs> Все тоді, щасливо. Ну ось так, заробив собі на хліб. Так що, хто не знає, хто хоче дійсно смачного і доброго хліба, тоді он на Галицьку двадцять дев'ять Б.
Ще ось покажу, який хліб у розрізі. Ось оцей гарбузовий. Видно вон зернятка з самого гарбуза, такий жовтенький, от така скибка. І ось оцей який. Видно, гарно пропечений такий. Ну, на вигляд навіть смачний, не то що на смак. На смак він ще кращий.